Вітаю вас у нашій творчій майстерні. Щоб зміцнити наше здоров'я, нам необхідно більше бувати на свіжому повітрі. Щоб прогулянки були веселими та насиченими, нам допоможуть спортивні іграшки. Пропоную вам створити м'яч із підручних матеріалів. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, нитки, клей, ножниці, простий олівець. Олівцем промальовую контур м'яча. Пригадайте, як виглядає футбольний м'яч. Він поділений на п'ятикутники білого та чорного кольорів. Приготуємо матеріал для аплікації. Розрізаємо нитки на маленькі шматочки. Промальовуємо клеєм п'ятикутники та наклеюємо на них нитки, чередуючи чорні та білі соти. Ось такий футбольний м'яч вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас? Чекаю ваші роботи.